Квадратик, яким хочеться користуватися не просто заради приколу, а тому, що це зручно. Motorola Razr п'ятдесят Ultra на огляді у технарні – один із найкращих складених смартфонів сучасності, і зараз я поясню чому. Підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше і думаєте просто так піти геть. Рано чи пізно ви повернетеся, тому краще все-таки рано. Минулого року я оглядав Razr сорок Ultra, який справив на мене дуже позитивне враження. Великий зовнішній екран, збалансоване залізо і гарний софт. Здавалося б, а що тут ще покращувати? Але Motorola вирішила не бути як Samsung і завести справді суттєві й корисні зміни на фоні попередника. Почнімо з дизайну, який став ще футуристичнішим через ще більший зовнішній екран із тоншими рамками. Діагональ виросла з трьох і шість дюйма до чотирьох дюймів, які вже покривають практично всю площу лицьової панелі. Позаду приємна на дотик екошкіра з тисненою і рифленою структурою одночасно. У мене забарвлення опівнічний синій, який в житті дуже наближений до чорного. Існує ще кілька колірних версій, які потенційно є дещо цікавішими. Алюмінієві рамки глянцеві, але при цьому скруглені і сприяють гарній посадці в руках. Компанія цьогоріч додала не просто водовідштовхувальне покриття, а повноцінну сертифікацію вологозахисту ай пі ікс вісім. Але ви скажете, що Samsung в шостих фліпах пішла ще далі і додала до вологозахисту й пилозахист. Та це не зовсім так, оскільки цифра чотири в сертифікації ай пі сорок вісім передбачає захист від проникнення частинок діаметром від одного міліметра. Тому я б не записував у мінус відсутність аналогічної циферки в сертифікації Моторолки. Внутрішній екран майже не змінився. Перед нами шість і дев'ять дюймова ел ті пі о о лед матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Не забули і про сто шістдесят п'ять герців, а от пікову яскравість підвищили з тисячі чотириста ніт до трьох тисяч ніт. Кути огляду, кольоропередавання та чіткість зображення на флагманському рівні. Тут я не маю до чого доколупатися. Ех, а так хочеться деколи доколупатися. Складка посередині екрана традиційно мінімальна, її майже не відчуваєш при скролінгу. Єдиний докір, який можна притягнути за вуха, рамки трішки товстіші, ніж хотілося б. Із зовнішнім екраном ситуація ще краща. Його зробили ел ті пі о та зрівняли герцовку з внутрішнім екраном. Яскравість теж підвищили, але не так драматично, до двох тисяч чотириста ніт. А прикриває цей чарівний квадратик захисне скло Gorilla Glass Victus, яке любить позбирати від душі відбитки пальців. Але така вже його доля. Motorola Razr п'ятдесят Ultra продається в Україні лише в одній комбінації пам'яті дванадцять п'ятсот дванадцять. Пам'ять швидка, скажімо, замість ю еф ес три один у минулому поколінні сюди поставили ю еф ес чотири нуль. Однак різниці ви й так не помітите, не хвилюйтеся.
Керує парадом процесор Snapdragon вісім S Gen три, з яким я вже міг познайомитися в огляді на Moto Edge п'ятдесят Ultra. І це прекрасний вибір для складеного смартфона такого форм-фактору. Пояснюю, продуктивності досі з головою вистачає для навіть найвимогливіших користувачів, а батарейку цей камінчик жере суттєво менше, ніж флагманський Gen три. В буденних завданнях смартфон літає, жонглює застосунками та інтерфейсом без проблем. До речі, чотирнадцятий Android з оболонкою Hello ю ай, як завжди, радує око естетикою фірмових кастомізацій у переміжку зі справді корисними функціями. Motorola тут також додала генерацію шпалер по текстовому опису за допомогою штучного інтелекту. Працює гарно та поки не шпарить українську. Сумно. Режим Smart Connect на місці і пропонує перетворити трубку на П К при підключенні до зовнішнього дисплея. В іграх можна сповна відірватися як на внутрішньому, так і на зовнішньому екранах. Вимогливі та графонисті проекти йдуть досить гарно, але потрібно розуміти, що показники звичайних смартфонів-прямокутників не догнати. Справа у фізиці, коли фактично площа розсіювання тепла майже вдвічі менша і трубка швидше нагрівається з відповідними наслідками. Та в будь-якому випадку вам доступні й тривалі ігрові сесії з комфортними температурами та хорошим F P S, якщо не будете постійно гнатися за найвищими налаштуваннями графіки. Цьогоріч в сегменті камер Razr просто плюнув в обличчя фліпам від Samsung. А все тому, що для більшості людей телевик в рази більш юзабельний за ультраширокий модуль. Тому Motorola вирішила в ролі додаткової камери поставити саме зум, і це найкраще рішення у цьому форматі. Але почнімо з тридцятидвохмегапіксельної фронталки, яка не має автофокуса, але саме тут їй це прощається. Бо логічніше ліпити селфачі на основну камеру в закритому стані. Та, незважаючи на це, кадри й на фронталці виходять досить деталізованими і з гарним динамічним діапазоном.
Коротше, я йшла, йшла і вирішила бахнути протеїновий коктейльчик. Дай Боже.
Фронтальна внутрішня камера, ось на гнучкому дисплеї, пише чотири ка шістдесят максимум, і начебто непогано по якості, але навіщо писати всякі селфачі на неї, якщо можна скласти смартфон і писати на основну себе улюбленого. Ось так от. Так, маю на увазі, що можна ось зараз пишеться в складеному вигляді на основний модуль камери, і це прекрасно, тому що якість набагато, набагато крутіша. Основна камера тепер п'ятдесятимегапіксельна зі світлосилою еф один і сім та оптостабом. Хороші результати з фірмовою лагідною природною постобробкою від Motorola. Деталізація на високому рівні, а ще можна вімкнути автоматичну роздільну здатність, про яку я забув сказати в огляді Edge п'ятдесят Ultra.
Простіть, я деколи щось забуваю. Ну, що ти зробиш? При активації функції фотографії виходять на шістнадцять мегапікселів, а не дванадцять, якщо ви знімаєте у світлій обстановці. Також залишили динамічну зйомку, найкрутіший режим для фоткання рухливих кішечок. чотири ка тридцять кадрів на секунду на Moto Razr п'ятдесят Ultra. Записується ось так. Крім цього, можна перемикатися на двохкратний оптичний зум. Є ще, звичайно, додатковий цифровий, там чотири ікс і до десяти ікс на відео можна записувати. Але якщо ви хочете записувати в чотири ка шістдесят, то перемкнутися між камерами не можна. Ось такий от нюансик.
Який красивий водоспад! Вау, дуже естетично. А ну, як стабілізація? Ой, вибачте, я шарбаю. Ви думаєте, що я на морі? Насправді ні, це центр Франківська. Ось бачите, який красивий пісочок. А,
п'ятдесятимегапіксельний модуль зі світлосилою еф два нуль дає всього двократне оптичне наближення, та це не пік його можливостей. Фотографії на чотири ікс з домішками штучного інтелекту теж виходять дуже навіть солідними. Не втомлюсь стверджувати, що телевик в сто разів корисніший та юзабельніший за ультраширик. І під час тестування в мене жодного разу не виникла ситуація, коли б я пошкодував, що відбулася така зміна камер. Результати з телевика в день чудові, особливо коли мова йде про портрети. Практично ідеальна фокусна відстань для портретів разом з точним та природним штучним боке. Швидкий фокус, помірна насиченість та хороша деталізація. До мінусів можна записати відсутність оптичної стабілізації, але на цій кратності це майже не відбивається на результатах, особливо вдень.
а ну, я зараз перемкнуся на два ікс. два ікс. Я перемкнулася на два ікс. Як вам? Oh my God.
Акумулятор тепер не три тисячі вісімсот, а чотири тисячі міліампер, що приємно. Але свою роль ще й зіграла зміна процесора та загальна оптимізація. Доволі активний робочий день трубка проживе, а якщо ви ще й будете частину завдань виконувати на зовнішньому дисплеї, тоді взагалі приємно здивуєтеся. За тестами в мережі Razr п'ятдесят Ultra помітно виграє в живучості у поточного фліпа шість від південнокорейців. А я нагадаю, що там ті самі чотири тисячі міліампер.
Якщо ж порівняти з Таніним фліпом п'ятим, то розрив досить солідний не на користь Samsung. Заряджається смартфон від шістдесятивосьмиватного блоку, який люб'язно додали в комплект поставки. Процес відбувається приблизно за п'ятдесят хвилин, що досить швидко для цього сегменту. Але відмічу, що сам смартфон приймає лише сорок п'ять ватів. Ось, ну, не, тобто блочок потужніший за прийом ось смартфону. Не знаю, для кого це важливо, для кого я це говорю, але просто такий технічний нюанс. Підтримується також п'ятнадцятиватна бездротова та п'ятиватна реверсивна зарядки. До речі, про комплект. Приємно здивував чохол, який відчувається якісним і надійно захищає трубку, мінімально збільшуючи її габарити. Також є шнурочок, завдяки якому Razr можна носити як сумочку. Стильно, модно, молодіжно, ну не знаю, я вже не в тому віці, щоб судити, але в будь-якому випадку знайти такий чохол в коробці з телефоном було приємно. Незважаючи на гострий дефіцит вільного місця в корпусі таких смартфонів, стереодинаміки сюди запхали солідні. Гучності із запасом, нічого не скрипить і не пищить. Звук має достатньо об'єму і цілком може потягатися з флагманськими конкурентами, але має деякий дисбаланс в гучності на користь нижнього динаміка. Вібромоторчик теж не розчарував, гаптика традиційно гарно реалізована в системі. Що стосується зовнішнього екрану, він нарешті отримав повноцінний Always On Display. Та ще й Motorola дозволила його нормально так кастомізувати. Присутні також окремі режими з анімашками чи годинниками в напіврозкритому стані смартфона. Майже всі застосунки гарно оптимізовані під використання на квадратному дисплеї, але у випадку чого завжди можна розкрити трубку і продовжити роботу вже у звичному форматі. Не потрібно танцювати з бубном, як на самсунгівських фліпах, щоб запустити будь-яку програму на зовнішньому екрані, і це чудово. Єдине, до чого злегка прикопаюся, трішки дьоргана анімація виходу на головний екран. Сподіваюся, з оновленнями її пофіксять, як і пофіксять вже на внутрішньому екрані виклик інструментів кастомізації довгим натисканням по робочому столі. Дивний глюк, але на щастя в головному меню всі ті самі функції доступні, тому проблем немає. За біометрику в нас традиційно відповідає боковий сканер відбитків пальців та Face Unlock. І так, розпізнавання обличчя працює в закритому і відкритому стані без проблем. З не зовсім зрозумілих причин компанія вирішила не давати можливість вімкнути телевик, коли смартфон складений. Нагадую, що з ультрашириком минулого року це було можливо. Мабуть, виробник не хоче, щоб я бачив своє зазумлене табло і не псував собі самооцінку.
Загалом Motorola Razr п'ятдесят Ultra – чудова складачка-розкладачка, яка однозначно варта уваги. Офіційна ціна в п'ятдесят тисяч гривень в цій комбінації пам'яті співпадає з ціною основного конкурента Flip шість. І якщо казати по правді, то причин вибрати Motorola значно більше. З переваг Flip можна виділити хіба сім років оновлень, а не три, і швидший процесор, потенціал якого і так вбивається форм-фактором. Ну і ще хіба трішки краще Samsung писатиме відео, та різниця явно не карколомна. На стороні Motorola значно кращий зовнішній екран, суттєво краща автономність, зум-камера і швидша зарядка. Ну і так, тепер тут є Always On Display, який я так довго просив, тому для мене висновок очевидний. А що скажете ви про новий Razr від Motorola? І чому ви досі ходите з прямокутними смартфонами, які не можна скласти? Пишіть в коментарі свої варіанти і підписуйтеся на канал, якщо раптом раніше ходили не підписаними. Не будьте не підписаними, будьте підписаними. Щира порада доєднатися до соціалок технарні, щоб тримати руку на пульсі та іноді знатно крінжанути. Вельми вдячний і спонсорам каналу, які купили мою грішну душу і витягують її з низів Ютуба. Ви також можете при можливості підтримати фінансово огляди різноманітної техніки, яку ми всі тут так любимо. Поради від Тані.
Скоро закінчиться літо, і тому потрібно встигнути, провести час на природі і зробити літню фотосесію, спробувати сезонні фрукти та овочі, порелаксувати на воді, підвести підсумки літа і попрощатися з ним.
Або нічого не робити, і так нормально все.
Та, і не захворіти ще, як я.
І не хворіти, так, бажаємо здоров'я.
Так. Я дуже сильно боюся, що цього разу він забере мене. Остаточно.